Це все і там ще зверху.
А яка це вулиця?
Після першого прильоту там тріщини, а після другого, то тут де шафа, то там аж вивалилася та стеля, видно, як то кажуть, то старий будиночок, дерев'яне перекриття.
Поламались дві машинки, там тканина.
26 будинків пошкоджено, в будинках пошкоджені дахи, вікна, двері. Вікон 155, ну двері ще підраховуємо, також пошкоджені автомобілі.
Ми були на другому поверсі в спальні, все окей. Тут, власне, якось так дивно, бо воно оці ролокасети розрешетило, і якось і звідси осколками всередині техніку повибивали, якщо всередину зайти. Тобто воно якось і звідси вибух був туди, ну щось таке, воно не знаю, якісь. Тут пластмасу їбало. Ага. О, бо вона ж стояла за тим, там, де вибухнув.